Всім добрий ранок. Лії вчора подарували ось таку черепашку. М'якеньку. Лія хоче показати в школі. У нас на вулиці 16 градусів, сьогодні має бути 25, але дуже холодний вітер зранку. Тож дехто в куртках, дехто ні. Гриша, гарного дня. Обережно їдь. Так, Петро вже вдома. Миколаїн велик стоїть другий місяць, не використовується, на жаль. А до цього 2,5 роки велосипедом щодня їздила дитина. У Петра на 2 уроки менше сьогодні за розкладом. Куркам їсти винесла, не випустила зранку, то хоча б зараз. Мені вже час до школи. Так, католики готуються, мабуть, якась зустріч у них сьогодні передбачена. А я взяла з собою окуляри, подивіться, і зараз іду і бачу ось це. Ну, а що, головне перестрахуватися. Тепер в мене раптом загубляться одні дорогою чомусь. Я підготовлена. Насправді спекотно, думаю, навіть зняти жакет, бо 24 градуси було на градуснику. Я думала, що щось вони там, точніше, не на градуснику, а в інтернеті, звичайно. <laughs> Немає в нас вуличного градусника цього термометра. Думала, що трохи прибріху інтернет, вітер такий був сильний. Але за відчуттями правда. На сонці більше навіть 24. Класно, майже літня погода продовжується.
Цікаво, в коментарях тільки що ось написали про те, що склалося враження в глядачки, що французи не надто охайні стосовно сміття, і що якась її подруга чи знайома була в Парижі і відмітила, як брудно на вулицях. Ось хотілося відповісти так одразу. За моїми спостереженнями, я не погоджуюсь. Як ви бачите, зараз ось навіть я на вуличці внутрішній, можна сказати, не проїзній, не центральній такі, між будинками. Жодного сміття, нічого немає, не валяється. Чистенько, все доглянуто. Навіть в центрі ось містечка, де історичні такі будівлі, там теж все ідеально чисто. Прям якісь збори в кафе. Сидять десь 30 людей точно. <laughs> Схоже на зустріч однокласників. 50 років по закінченню школи. Так ось, це ж в Парижі. Париж один з найбільш відвідуваних міст у світі, ви, я думаю, з цим погодитесь. І на таких вуличках можуть десятки тисяч, якщо в центрі і сотні тисяч людей за день проходити і там життєдіяльність свою проводити, звершувати. Відповідно, це впливає на те, що відбувається, і хочу зазначити, що це не французи роблять, засмічують Париж. Це моя повна впевненість. Та і в туристичних місцях ви там французів не намалюєте. Я думаю, вони таких місць уникають. Трохи про, мабуть, зі свого досвіду скажу, що ми, наприклад, як кияни багаторічні, ми таких місць, як там Майдан, Хрещатик, за виключенням певних відомих вам подій, ми доволі рідко там бували. А якщо і гуляли, то історичним центром таких любили ходити такими вуличками схованими, віддаленими.
Там, де взагалі рідко людей можна зустріти, не те, що туристів. Тому оцінювати чистоту Парижу і Франції загалом по тому, що побачили в туристичних місцях, я б не стала і не рекомендувала. Як і в будь-яких інших. Я не була в Римі, але про Рим те саме казали. І теж люди, туристи, які знаходились там на найбільш <laughs> відвідуваних місцях. Ось. Загалом у мене немає враження, що у Франції брудно, в містах брудно. Це якраз питання до людей з інших країн, для яких, можливо, норма є засмічувати місце свого перебування. Це багато кого стосується. Це взагалі можна сказати і про Україну, про Київ, про ще такі місця, як вокзали, автостанції, де, мабуть, найбільше таких випадкових людей буває, які мають низьку культуру поводження і поведінку, не цінують чистоту навколо. І, власне, через них так відбувається. Це відомий факт, коли людина відчуває себе господарем місця, в якому знаходиться, вона відповідно до цього і ставиться. А якщо люди прибулі, навіть якщо це їхнє місце проживання, вони не надто дбають, щоб було гарно. Ох, це вже більш філософське запитання, тому що я зараз думкою пішла вже як про колективізацію, так, про те, що будували совєти, коли все мало бути колективним і не твоїм. І, відповідно, складалося і враження, поводження з місцем, де ти живеш. Ось. В країні, де культура будувалась століттями по-іншому, де люди справді відчувають, що це їх земля, їх місто, їм тут жити, виховувати дітей, це їхня спадщина. Ну, це, до речі, так і про збереження історичних будівель, архітектури, норм будівництва, до речі, теж. Не випадково тут всі будинки з керамічною черепицею, тому що Є обов'язкова норма, якщо будується навіть новий будинок, в нього дах може бути тільки з керамічної черепиці. Там є трохи коливання в відтінку цієї черепиці, але не може бути там в жилого приміщення металу, черепиці чи ще чогось. Правда, є ось таке плоский дах, більш сучасна будівля, то там, звичайно, є варіанти. Але я знаю, що, наприклад, в якомусь старовинному містечку в центрі, де стоять такі таунхауси старенькі, 200 плюс річні, то там, скоріше за все, не дозволять побудувати між ними сучасну з плоским дахом будівлю. Тільки так, щоб будівля нова не вибивалася з загальної гармонії. Саме тому ось і міста виглядають так автентично. Не всі будинки старі, але в гармонії знаходяться зі старими будівлями поряд. Це про те, як берегти надбання попередніх поколінь. На жаль, не всі народи можуть і не всі країни похвалитися збереженим. Все попереду. Це все можна змінити. І брати приклад. Гарний приклад треба брати. Ось нова будівля, новий будинок, його щойно збудували кілька місяців. А це ось поряд старенький. Як бачите, вони в однаковому архітектурному рішенні виконані. Ось тут теж більш сучасний будинок. Ну, в мене немає рюкзака. Чого? Давай положу.
А я не...
Я тобі положу.
Ні, у мене там вже кофта. Там мільйон.
Угу. Я запам'ятала, що в неї білі віконниці. Ось це, так. Це її будиночок. Однокласниця тут Ліна живе, так?
Так, ось Луна В старому будинку живу.
Ну, він ззовні старий, а всередині, я думаю, там ремонт гарний зроблений. Дуже по-новому все, мабуть.
Гарна піраміда.
Гарна пір'їнка. Ясно. Найкраща в світі, найкласніша. Куди Лія пропала? Немає Лії. Їхала, їхала і зникла. Я переживаю дуже, де ж вона може бути? <laughs> Самокат хто буде забирати? Хтось?
Я.
Окей.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Мала кривляка. Рання пташка та інші. Того ранку Тільда Яблучне зернятко прокинулася рано. Ні, насправді вона прокинулась дуже рано. Сонячне проміння привітно зазирнуло крізь вузьку щілину між фіранками і просто виманювало її з ліжка. Після того, як Тільда нагодувала равличка і поставила чайник, вона відчинила кухонне віконце, щоб впустити свіже ранкове повітря. Саме в цей час до кімнати залетів її друг, вільшанка Робін, і сів на підвіконня. «Доброго ранку, Тільда», – прощебетав він. «Сьогодні буде чудовий день, сонячний, але не надто спекотний. А ще легкий вітерець на додачу». «А вже ж, прекрасна погода, щоб розвісити білизну на мотузці», – подумала Тільда. «Господи, де ж мої гарні манери?» «Чи не могла б я пригостити тебе смачним сніданком?» – привітно мовила вона вголос. «О, а я вже поснідав», – відповів Робін. «Попелицею просто з куща». Ви мене запитували, яку саме книжку я читаю дітям вечорами, книжки, точніше, тому що ми досить нестандартно раніше так не робили. Здається, можливо, всього кілька разів, щоб читати окремо щось більш дитяче для Лії і менших дітей, а окремо читаємо вже дорослу книгу, скажімо так, «Історія України». Спочатку я один розділ читаю дитячої, потім кілька сторінок з історії України. Отже, зараз ми читаємо «Тільда яблучне зернятко». Це більш для Лії книжки ми купили, але насправді всім дітям цікаво слухати. Це в нас такий спільний сімейний час, коли всі лягають в ліжко, можуть робити, якщо хочуть, якісь свої там справи, типу малювати, щось розглядати, якісь книжки, журнали. Тим не менше, ми вже одну частину прочитали чудові історії з Шипшинового провулка. Зараз до другої вже перейшли. Друзі з Шипшинового провулку, історії про маленьку білу мишку, яка живе в будівлі церкви старої. Доволі цікаво, милі такі історії, добрі, веселі, дуже цікаві. Отже, те, що ми робимо ввечері, купували, замовляли на сайті Клуб сімейного дозвілля, КСД скорочено називається це видавництво. Замовляли і сюди нам вже пересилали з України нашу таку бібліотеку. І читаю «Браму Європи», автор Сергій Плохій, «Історія України від скіфських воєн до незалежності». Ну, одна з найвідоміших книг сучасних істориків. Сергій Плохій, він професор Гарвардського університету. Я думаю, ви про нього чули багато, якщо цікавитесь цією темою. Він вже кілька книжок після видав. Ця вперше вийшла, я думаю, на початку 2000-х, здається. Ні, 2015 написаний. Так, вперше у 2015 році. Власне, Семен просив придбати йому щось з історії України. Його ця тема цікавить також, тож в мене були рекомендації до цієї книги. Власне, потім ми вирішили, що будемо читати на загал, тому що всім цікаво.
Так, всім цікаво, але насправді важкувато йде, багато хронологічних якихось даних, дат. І ось був розділ, де ми читали про релігію, про її становлення саме на теренах, на території України сучасної, які там були складнощі з цим і так далі, вплив Речі Посполитої і так далі. Але все одно залишається в пам'яті, ми це обговорюємо навіть під час читання, якщо якісь питання виникають. Єдине, що через те, що важко засвоїти великий об'єм інформації такої, ми читаємо, ну, як я сказала, по кілька сторінок всього.
Обговорюємо, на тому все. Тобто просуваємось доволі повільно, зараз тільки дісталося ось козацтва, гетьманат тільки розпочинаємо вивчати, не вивчати, а читати, так, дізнаватися. Тож, думаю, що ще <laughs> довгий шлях у нас попереду.
Так, а ще в нас ось є такі частини Гаррі Поттера, 4 книги ілюстровані. Ми всі їх читали, я читала дітям голос. До цього Миколай починав читати ще колись самостійно Гаррі Поттера, а потім вже загалом читали. Ще є ось така ілюстрована. Ну, це, я думаю, ви знаєте, що це за книжки. Світові прем'єри були їх виходу саме з ось такими ілюстраціями. Це наша колекція, наша бібліотека книжок українською. Це ми привезли одну останню частину Гаррі Поттера, яка ілюстрована виходила. Ми сюди замовляли. До речі, ось найперше. Я ж пам'ятаю, що їх 5 має бути. Так, вони у нас всі є. Теж збираємо. Зараз у нас Григорій найбільше зацікавлений Гаррі Поттером.
Насправді, не так багато книжок ми з собою змогли привезти. Я ті, що хотіла, у мене є нові, які я ще напередодні лютого 22-го року замовляла у видавництвах і не встигла їх прочитати. В мене їх доволі багато, але в нас було обмежене місце в машині, тому я не взяла майже нічого, там буквально пару книжок. Ось, ну і дуже важко прийти до думки, що час перевозити свою бібліотеку, хоча вона в мене невелика. Я свої книги перепродувала, дарувала, тому не накопичила такої великої бібліотеки, хоча в свій час доволі багато читала. До речі, можливо, ви нещодавно приєднались до каналу і не знаєте, що я <laughs> в свій час була доволі успішною буктюб-блогеркою, тобто вела канал, який мій одноіменний, Гульбану Бібічева, де розповідала про прочитані книжки. Чому я вважаю це своїм успішним проєктом? Тому що він фінансово ніяким чином мені не допоміг. Єдине, що найбільший мій бонус був в тому, що співпрацювала потім, коли канал зростав, співпрацювала з видавництвами і могла отримувати від них книжки, які я читала, робила огляд на замовлення.
Ось такий мій скарб був, а ось сам канал грошей мені не приносив, та все ж це була моя соціальна роль. Я разом з іншими своїми колегами, колежанками ми поширювали, пропагували читання саме українською, бо лише українською книжки читали і розповідали про них. Чому я зараз вирішила згадати? Можливо, особливо ті, хто мене запитує, які саме книжки я читаю дітям, вам буде цікава ця тема, бо у мене там на каналі багато дитячої літератури. Я теж читала, оглядала те, що ми з дітьми читали. Я про це свої такі відеовідгуки залишала. Можливо, вам актуально буде, або ви хочете якійсь дитині подарувати книжки. Підлітково, до речі, теж книжки, література, не тільки художня. Багато всього цікавого. Я трохи ностальгую за тим часом. Стільки сил, стільки часу було покладено на те, щоб розвивати цей канал, робити ці огляди, але вже кілька років активно не веду його, на жаль. Привіт всім! Я знову в ефірі. Сьогодні розповім те, про що обіцяла. Це книжка, насправді збірка інфографік для підлітків. Вона містить величезну кількість дуже необхідної інформації, чого не вчать у школі, саме так. Ті навички і ті знання, які необхідні насправді кожній людині, на жаль, навіть дорослі у нашому сучасному світі, в українському суспільстві і не тільки, насправді не володіють такими знаннями, такою інформацією, тому їхнє життя складніше, менш структуроване і нещасне. Мабуть, не варто наголошувати, що саме у підлітковому віці постають дуже важливі, серйозні, монументальні, мабуть, <laughs> питання. Хто я, що я можу дати цьому світові або світ мені, як розподіляти час, як знаходити друзів, як визначати основні пріоритети, як будувати плани. Загалом велика кількість тих як, що, чому тут. Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі, особливо тих, хто нещодавно приєднався. Мене звуть Гульбану Бібічева і це мій книжковий канал, де я розповідаю про свій досвід читання, а саме про свої враження від книжок. Сьогодні говоритиму ось про цю легендарну книгу, не побоюся цього слова. Я її читала доволі довго і повсякчас показувала у різних оглядах з планами по читанню своїм глядачам, казала, що ось так повільно просуваюся, але не через те, що книжка не цікава.
Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Справді я дуже скучила. Скучила за вами, скучила за тим, щоб розповідати вам про книги ось так, через камеру. І зараз буду надолужувати те, що я пропустила. А для тих, хто вперше потрапив сюди, я представлюсь. Мене звуть Гульбану Бібічева. Я розповідаю про прочитані книги, про книги, які я планую читати, які я придбала, показую свої ці покупки, ділюся своїми емоціями. Загалом роблю те, що мені справді подобається. Книги – це величезна, важлива частина мого життя, і ви в цьому обов'язково переконаєтесь, якщо продовжите слідкувати за моїм каналом. А сьогодні в мене традиційне відео, яке я намагаюся знімати щомісяця, і розповідаю про підсумки прочитаного за минулий місяць і про плани на майбутнє. Так, звичайно, я знаю, що сьогодні вже 17 вересня, і розповідати про плани на вересень дещо я запізнилася, але все одно я вважаю, що буде інформативно і цікаво мене послухати. Ось таку башту я назбирала, наскладала і зараз більш детально. Отже, як минув мій читацький серпень? В першу чергу,
Так, ви це помітили, я знаю, я теж це помітила, що ось 3, 4, 5 років тому я виглядала краще, так, була молодшою і, на перший погляд, свіжішою, так, але я хотіла сказати, що маю виправдання, адже коли я знімала відео про книжки, я до цього готувалася, в тому числі робила макіяж обов'язково і правильне світло виставляла, щоб виглядати якнайкраще в кадрі. Тому у влозі я цього не дотримуюся, в тому числі не роблю собі макіяж в повсякденному житті, адже влоги мої все ж таки про повсякденне життя. Ви бачите мене ось так природньо завжди в життєвій такій обстановці, в життєвому моєму кругооберті, так, колооберті. Тому, на мій погляд, все зрозуміло, чому саме така разюча відмінність у зовнішності може бути, але ніхто ж і не заперечує, що навіть за останні там кілька років, ті ж 2-3 роки останні вплинули і на внутрішній стан, що відображається безпосередньо в погляді і на обличчі. Це все зрозуміло, трохи сумно, але ж ми не сумувати тут зібралися. Я вас хотіла загітувати, можливо, змотивувати, читати більше, якщо ви відкладали це заняття або ви дочитали останню свою книжку і не знаєте, до якої взятися наступною, то, можливо, мій канал і ті книжки, про які я розповідаю, про свій досвід, вам підкажуть щось справді вартісне, щось таке, що вас зацікавить, і ви із захопленням прочитаєте.
Читати важливо, читати цікаво. Я єдине, що трохи закинула, не трохи, а сильно закинула цю свою звичку, яка робила завжди мене щасливішою, наповненішою. Можна сказати, що не читаю взагалі, враховуючи, що раніше, коли вела канал, 10-12 книжок за місяць це була норма. Зараз, якщо за півроку я 2-3 книжки прочитала, то це максимум. Ну, не рахуючи те, що читаю дітям, звичайно, кажу саме про книги для себе. І це, звичайно, ні, ноль просто. Це ноль. І мрію, хочу це змінити, знайти час для цього, але це пов'язано і зі звичкою також. Поки що налаштовуюсь повернути собі цю звичку. Тож і канал вже про книжки кілька років ось в такому режимі архівному зберігається. Та все ж, судячи по переглядам, користь від нього є. Цей весь мій труд не пройшов просто так. Вся моя праця, вона пішла на благо. Багато людей, особливо після лютого 24-го року, особливо пішла нова хвиля. Я це помітила навіть по переглядах, хоча канал не активний, але я побачила, що багато ще підписалося, багато переглядали. Відео зараз вже знову все майже на нівець зійшло. Але для мене це був показник, що все не дарма. Монетизації на тому каналі немає вже кілька років, тож і так він приносив 2-3 долари на місяць, а вже кілька років нічого мені <clears throat> в фінансовому плані, в еквіваленті він для мене не є матеріальним якимось здобутком, тож хоча б як соціальний проєкт він продовжує існувати. Все, це те, мабуть, що я хотіла сказати про книжки, бо, ви запитували, треба було цю тему висвітлити. Все, дякую вам за перегляд, залишайтесь, будь ласка, на каналі, поставте вподобайку, напишіть коментарі, краще не один, а кілька коментарів стосовно всього, про що я сьогодні встигла з вами тут наговорити. Побачимось обов'язково в наступних відео. Бувайте!